Зроблений у Франції, це Sheridan, правда, привезений з Швейцарії. Ідеальний стан, ціна всього лише 6700. Поглянь, це є дорожній велосипед. Тут компоненти просто на вищому рівні. Я вам зараз це все покажу. У мене, щоб ви орієнтувалися, 1,74 м, кермо тут по висоті регулюється, та й нахил можна відрегулювати. Сидіння також піднімається по висоті. Єдине, що ми в ньому замінили, це сидіння. Сидіння поставили нове, з пружинками також хороше, підсиділ тут вже сучасний, хороша резина. Поглянь, тут, по-моєму, швальба, маратон, тобто хороша спереду резина, хороша ззаду резина також стоїть. Ззаду стоїть також касета, діорівська перекидочка, касета, до речі, вісімка, Нексаве перекидка передня, три зірочки спереду. Знову ж таки, манеточки діорівські, гальма, правда, овідні, але поглянь, навіть ось такі нюанси, тут такі модулятори стоять, ну, щоб не перекинутися через руль, скажімо так, вони зм'якшують гальма. Покажу ще з цієї сторони, поглянь, і навіть ззаду такий модулятор, не часто їх ставлять. Також є замочок на заднє колесо, 6700. Уявіть собі, за велосипед в такому ідеальному стані. Тому, кого цікавить, пишіть.